Сюди ближче. Компанія Екстрасток вітає вас. Екстрасток – це доставка по всій Україні. Кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка, піжама англійська, сорт A. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці, а також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки. Всім приємного перегляду. Так, тут у нас і комплекти попадаються, штани Marvel, флісові на манжетах, десь розмір L, X L, флісові, десь розмір M L, ще Marvel до комплекту, то верх, то низ. Також розмір L, флісові штанці, ще флісові Mickey Mouse. Так, next, флісова кофта, Primark, розмір L, X L, стан гарний, велюрки, піжамні велюрки, флісові штани, розмір M L, десь розмір X L, медведики. Флісова піжама – це універсальна річ і флісові штани, які можна носити вдома, на город, на роботу, спати в них, ходити на свідання, шістнадцятий вісімнадцятий. Це у нас кі-, ця капішо-, капішонка, капішонка міні. Розмір два три ікс ель. Продовжуємо розпаковку, все відкриємо, все покажемо. Макінлі. Так. Це капішонка. Прикольно. Ще. Комплект. Ще комплект. Комплекти трапляються тут і нерідко.
Можна зібрати їх. Happy P, такий у нас травичкою. М'який. Розмір також десь L X L. Ще комплект один. Бачимо, кількість комплектів досить велика. Розмір L X L штанці. Ще комплект. Продовжуємо. Так. Розмір L X L. Штанці. Штанців досить велика кількість. Взагалі. Так, такий у нас Міккі. Комплект. Вау, класний комплект. Взагалі. Піжамка класна. Стан гарний. Вінні-Пух. Комплект. Так, ще. Кігурумі. Штанці. Кігурумі X L, великий, флісовий. І ще товстенький кігурумі. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.